У Кремлі заявили, що російський диктатор Володимир Путін нібито принципово виступає за зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським та американським лідером Дональдом Трампом. Втім, для того, щоб лідери дійсно зустрілися, є одна обов'язкова передумова. Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Путін начебто принципово підтримує можливість особистої зустрічі. Мовляв, такі контакти затребувані, але потрібна хороша підготовка. Далі цитата. Президент Путін говорив неодноразово, що принципово він за контакти на найвищому рівні. Безумовно, вони потрібні, але вони мають бути підготовлені і спочатку має бути досягнуто результату на переговорах двох делегацій. Після цього, якщо такого результату і коли такого результату буде досягнуто, звичайно, може йтися про контакти на найвищому рівні, сказав Пєсков. При цьому речник Кремля не уточнив, на який саме результат чекає Москва. Він додав, мовляв, делегація Росії вирушає до Стамбула на переговори з Україною і буде готова від ранку понеділка другого червня до другого раунду перемовин. Він зазначив, що Росія не оприлюднюватиме свій проект меморандуму щодо врегулювання війни. Далі цитата. Зрозуміло, нічого оприлюднювати не буде. Це не може бути оприлюднено. Обидва проєкти меморандумів, і російський, і український, як ми сподіваємося, обговорюватимуться на другому раунді переговорів, до якого російська делегація буде готова вранці в понеділок у Стамбулі, сказав Пєсков. Речник Путіна також заявив, нібито частиною домовленостей щодо України стане безпека судноплавства у Чорному морі, й зауважив, що Москва рада, що пояснення Путіна про неприпустимість розширення НАТО на схід знаходять розуміння, зокрема у Вашингтоні. Заяви Келлога про розширення НАТО на схід, за його словами, стали результатом закритих переговорів Р Ф і С Ш А. Нагадаємо, що Москва обіцяла передати меморандум одразу після завершення масштабного обміну полоненими, але цього не зробила. Київ наполягає на тому, аби отримати документ завчасно, однак Москва не поспішає. Водночас, за словами речника Ем Зе Ес України Георгія Тихого, росіяни бояться надсилати свій меморандум Києву, який, найімовірніше, наповнений нереалістичними ультиматумами. Москва побоюється показати, що саме вона гальмує мирний процес.